Arbuz and SOFAYT.
З вами Машка Топ.
Сьогодні ми граємо дев'яносто дев'ять ночей, і ми вже на вісімдесят шостому дні. І ми, і ми скоро поб'ємо наш рекорд.
Зараз буде дев'яностий! Мені очку дали.
Подивіться сюди, тут у нас дуже великий урожай вирос.
Ми вже побили твій рекорд, але ми що, побили давно. Ні, вісімдесят сьомий ще стали вообще жорстко.
Так. Маша, Маша, роби рум-тур нашої бази.
Ну, коротше, перше, що ми бачимо, це оборона нашої бази.
Давайте я покажу, я у тут саме більше роб. Якщо що, це я все зробив.
Я...
Я це все зробив.
Бо тут у нас лежать боєприпаси, тут всі кроваті.
Надо.
Отут наша АФК база, там, де куча, куча ягод і морселі.
Угу.
Тут радар, наш шостий бачок, тут гуляють діти на нашу, нашій супер офігенній базі.
Це просто так.
А, а ми тепер йдемо це е, за їжею і сьогодні на нас нападають.
Я не грала лагає, ой.
Да, на нас сьогодні нападають, так що нам всі, е, всім треба приготуватися. Я думаю, що я зараз собі е, на револьверні патрони трошки це і скрафчу, бо в мене немає взагалі.
Де ви?
Їх нуль нуль.
Це там, там е, вінтов, там патрони на винтовку і на револьвер три, три скрапа, ну, якби три металу.
Oh my God. Лиш не це.
А, а, а для дробовика там за двадцять металу.
Ой. Я до замку дійшла.
Я собі закупляюся патронами на винтовку на всякий случай.
Я до замку дійшла, але я туди не буду йти.
У мене, у мене ще залишилось на винтовку, але на револьвер у мене ноль.
У мене так само. Я вже.
Це, Софія, не потрать весь скрап, бо мені теж надо патрони на револьвер.
М, Добре, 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 добре. Я тут збираю тут е, лістові метали. Метали, коротше.
А я тут збираю морсель.
Так, я голодна, тому я погнала до бази, я не хочу просто помирати. О, тут ще шина. Ой, я боюсь, що зараз на мене припреться оця штука. Блискавка.
Де? Я тут купався в м'ясо і фруктах, тут із... У нас, коротше, тут багато сіт, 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 сіт.
Коротше, дев'яносто другий день і скоро буде сотий день. І яка анімація буде? Мені дуже
Не сотий.
Це ще якби не
цікаво.
Не сотий, а вообще-то ем, дев'яносто восьмий.
пам'ятаю яка.
А потім сотий.
Так, я тут е, принесла крафт.
Боже мій, подивіться, що у нас на АФК.
<gasps> Я їсти хочу, дайте їсти, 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 дайте їсти, їсти, їсти.
Срочно сюди, подивіться, що тут стало.
Що таке?
Опа, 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 в АФК базу.
<gasps> З- Давайте, давайте, все, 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 всі сюди, всі.
Всі в АФК базу. Три года.
У мене вже десять тушонок таке
О боже, у нас тут ми купаємося.
Ми купаємося в
Ми як купаємося.
Купаємося в лісі.
лужах.
Коротше, це їстівний е, цей басейн.
Ні, не сам басейн, а сама вода, можна його їсти.
Ага. Кстати, в мене є на цьому. А, все, а, я с- А, точно, я ж знайшла собі револьверні патрони.
Давайте анімацію.
Не бійтеся, я знайшла собі револьверні
Так.
О, все, так, готуйся.
патрони.
Винтовки наряд!
Ой.
Огонь!
Ой.
Ховайтеся, люди, люди.
Ой, ой, ой! Так. Ой, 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 у нас проблемки.
Я з першого лиця.
А!
Ой.
Нам не пожили.
Господи, чтоб замашка сделала сама себя.
Культисти. Не речіть, не виходьте наружу, це ще було ще це опасніше.
Да блін, е, мене викинуло цей на вулицю. Із того басейну.
Мені вже скучно.
Це тепер лучники.
Ой.
Я там бачу лучника на вулицю.
Винтовка появилася.
За лучники.
Yes!
За нашу базу. О! База! Соф- Так, убили всіх. Ну що, як вам наш рейд?
Скільки у нас там за три?
Рейд Софі and Машечка and Арбуза.
Дев'ять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
П'ять, чотири, три, два, один. Ура, день! Ну ми ще не дійшли, взагалі-то.
День, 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 день.
А взагалі-то ми ще не дійшли до сотки.
О, а давайте поживемо бі- більше мого рекорду, якщо ще дев'ять днів.
Ого.
Зараз будемо прикол. Дивіться, три, два, один. Скільки?
Е.
Ще два до, до ста.
дев'яносто вісім.
Ще два до ста днів.
Да.
Це, а скільки у нас скрапу?
Так.
Я хочу собі е, купити. Ти, це я собі купила дві, дві пачки патронів для револьвера і одну для винтовки.
Я теж так хочу, типу. Я хочу теж собі патрони. Мені надо на винтовку.
Це там, там нема скрапу. Це, блін, у нас це скоро база кікнеться, ну нічого, нам огонь не важен, у нас є базочка.
Скоро кікнеться.
А ти знаєш, як я сто дев'ять днів прожила? Спочатку на сотому дні у нас костер кікнувся, потім ми кожен день питалися його завізити, але кожен день був дощ. І, ми так, і я так дожила до сто дев'ятого дня, бо у нас це.
Факабаза була?
Це, ми, ми десь на двадцятому дні вже спасли всіх ребенків.
Ого! Щось так быстро.
Ну, не знаю, щось.
А ми ще довго, але нічого, ми доживемо.
Щось якось.
Да, ми доживемо більше ста дев'яти днів.
Так що, так що пишіть в- ще поки не забули, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки буде, скільки ви прожили днів.
Ні.
Дуже цікаво. Якщо ви не грали цю гру, обов'язково пограйте, вона дуже прикольна і зараз популярна.
Да, і я вам забула сказати, ми успіли ще на першому дні спасти оленя.
Ого. Ну, як ми.
Я, я нам ставлю от сюди.
Угу.
Я це, я, я нам добуваю їжу для нашого.
Я сюди нам дерево поставив для костра ззаді, там де культисти ходять.
Знаєте, мені дуже подобається ця гра, і кожному всім поставте, будь ласка, лайк. Дуже вас просимо. Тому що ми любимо своїх підписників. У нас зараз скільки там підписників? Чекайте. У нас, у нас тридцять дев'ять підписників. Тому один підписник. Ой.
Біжи на базу, на базу, на, ма- на базу їсти.
Один
Я в базу.
Це наша їдальня. У нас ще більше їдальня, ніж у школі.
Ну да. Oh my God. Oh my God, oh my God.
які, ну, як, як тут, боже, тут цей.
Боже, у мене вже чотирнадцять супчиків.
Ту-ту-ту-ту-ту. Так, все, ніч настає. Ніч.
У мене вже чотирнадцять супчиків, ви в курсі?
Ого. <laughs>
Так, давайте просто говорити і будемо е, оцей, на десять секунд будемо очитувати. Е, просто ми дуже гарно, ми дуже круто.
Я не можу вже дочекатися.
Ще два дня до дев'яносто, до ста днів.
Вообще-то ми сразу їх пройдемо, і ми типу такі, «Ой, і я перший раз подивлюся капсулку.
Давайте на десять секунд будемо робити отчет.
Будемо робити?
Давайте. Ось не зараз, коли дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Да, від десяти. Так, ну ми добре проходили, скажу, мені дуже сподобалось. Вам теж?
Так.
Маша? Ай. Ми просто є як виживали, але ми справились.
Так, що там? Тут тайм? Тут тридцять секунд.
О, у нас сорок підписників!
Давайте. Я, я зараз включу.
Ура! Люди, у нас сорок підписників!
Ура!
Спасибо, підписники. Ой, я говорю.
п'ятнадцять секунд!
Давайте.
Рахуйтеся.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
десять, дев'ять, сім, шість, п'ять, два, один. Да!
У!
Довговічність, це що це? Довговічність.
У!
У мене це. У мене, у мене, у мене якась очівка довговічність.
У мене теж. сто чотири дня!
Олень голодний.
Я голодна сама вже.
О, дивіться, тут тиковка.
Ага.
Monster and...
А, я тут це.
Олень голодний!
Дивіться, у нас це.
Олень голодний.
Що?
І, ідіть це, збирайте їжу, у нас сто чотири дня. Можете нас привітати у коментарях?
І що? А що, ми ще так будемо виживати?
Це.
А що нет?
Давайте це, давайте виживемо більше мого рекорду.
Давай. І нашого. Але ми і так зараз побили свій рекорд.
Це про десять днів.
Ми зараз побили свій рекорд. Тому, кстати, а моя подружка, кстати, а ви знали, що моя однокласниця літом прийшла за два дня, прийшла п'ять днів, ой, п'ятсот чотири дня.
Блін.
Ой, я їсти хочу, ой, фух, я чуть не померла з голоду.
А. Так. У нас що, рубрика «Помираємо зараз»?
Ні. Ні, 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 ні.
Просто побили наш рекорд, і тепер ми будемо бити Машкин рекорд.
Да.
Да.
Стоп!
Ще дуже дякую на тих, е, е, тим, хто зразу на нас підписався, на наш канал. Це наша, ну, як сказати, вже з, на- з Машкою.
Це наша сім'я, можна сказати.
Да, це наша сім'я, ви наші як діти.
Це наша родина, ми її ніколи не покинемо.
Да, ми, ну, деколи можемо.
Ми будемо чекати від вас позитивних, позитивних привітань. Дякую вам дуже.
А, ос- а мені саме круте, знаєте що?
Ой, я голодна. Чо?
Мені е, новий тут.
Де? Так?
Чоловік.
Кстати, ми ніколи не помремо з голоду, бо в нас є АФК.
Ну да. Але я може скоро помру, бо я.
Це, ідіть на АФК ферму їжі, я тут дещо таке зробила.
Ну, що там? Ми дітей вже не будемо спасати, вже якраз скоро ніч.
Поняв.
Тому я вже тут. Я вже на базі, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я тут це зробила. А такое. Так, нічого, що у нас буде дощ, нам і так не надо костер.
А! Як мені залізти? Тут у вас купа їжі. Ой, я їсти хочу. Дайте мені тушонки. Можна тушонки взяти?
Да.
Це, як ви думаєте, якщо у нас потушиться костер ночі, то олень може до нас в таку маленьку норку забратись?
Не знаю. Але хоча ми йому помогли, а він е, нам просто цей не буде допомагати далі. Тобто він не.
Ага, він нам допомог на двох рейдах.
Да. А далі він уже нас заставив самих.
Ну і головне, що він нам допомог.
Я сира трошки з'їла.
Ну що, як моя там команда, як у вас там діла?
У мене скоро буде таким темпом двадцять тушоночок.
Команда, як у вас там діла?
Добре поки що.
Класно.
Бш.
Маша, зараз може поб'ємо твій рекорд на один день.
Машка, давайте будемо рахувати, бо ми зараз будемо побивати всі рекорди.
Так, люди, я думаю, я думаю, що на цьому ми закінчимо відео, бо в мене вже лімітка зараз буде.
Давайте.
Ем, чотирнадцять хвилин, мені лише до п'ятнадцяти хвилини м, можна знімати. Ну все, всім пока-пока, до зустрічі у нових відео, вас дуже люблю.
вісім, сім, шість, п'ять, чотири,
П'ять, чотири,
До другої частини.
два.